Двері відкривайте! Двері відкривайте, ноги витирайте.
Народ, я в шоці. Тепер, коли приїду до мами в село, то зможу сусідським бабкам розказувати, що я популярний блогер. Дякую всім, хто підписується та ставить лайки. Особливо дякую за ваші коментарі. Тепер їх читання – це моє улюблене заняття перед сном, після прослуховування пісень Степана Гіги. Як я вже згадував в попередньому відео, хочу одразу сказати, що я є фанатом серії ігор Древній крутить скрутки. Пам'ятаю, як я був малим, то я несамовито наярював на Skyrim і вважав його найгеніальнішим творінням людства, після собачої пастки для какашок, звісно. Взагалі, гра то дійсно хороша, але з часом я почав цінувати в іграх не тільки графоній і кількість мочилова, а й такі аспекти, як сюжет та його величність лор. Ні, не лор, а the lore. English, you know? Оцей от лоре, нас цікавить саме ігровий, це загальна інформація про всесвіт гри або якісь історії чи витвори з цим всесвітом пов'язані. Лор в цьому контексті з English language перекладається як знання чи переказ. І лор древніх сувоїв, коротше, неймовірно глибокий, і глибокий він настільки, наскільки глибоким ти його хочеш бачити. Наведу приклад з особистого життя-буття. Під час навчання в коледжі я був прошареним скайрімоманом, я знав, де лежить кожна скриня зі скарбами і знав поіменно кожного бомжа на карті. <laughs> Ну, це, звісно, їбанат. І, звісно, з такими потужними знаннями я думав, що знаю про цей ігровий всесвіт все. Але одного разу сталося так, що мені не захотіли ставити залікову оцінку з живопису через те, що я не всі роботи здав. Всі вже роз'їхались на канікули, а я залишився сам, не рахуючи вахтьорші в пустій общазі десь на тиждень. Сидю я, значить, ввечері якось дивлюсь ютубчик, і мені трапляється якесь із відео Ешкінга про лор. Після його перегляду я ще хвилин 10 втикав в екран з обличчям Гарольда, що приховує біль. З усього сказаного я зрозумів хіба що добрий день. Власне, після цього я почав цікавитись лором та потроху його досліджувати. Для себе я виділяю три, так сказати, аспекти знання лора. Знання основних сюжетів ігор, додаткових квестів в них та діалогів. Все, що, так би мовити, лежить на поверхні. Потім читання внутрішньоігрової літератури, путівників по імперії та офіційних відповідей розрабів на форумах. І прямо таки найстрашніша безодня, яка тільки може існувати, фанфіки Майкла Кіркбрайда, колишнього сценариста серії ігор Древні скрутки. В останній аспект лізьте на свій страх і ризик, бо є шанси, що преісполнівшись знаннями лора, ви перетворитесь в тих чуваків з тематичних форумів, які дивляться на всіх новачків як на гімно і, пхаючи пальці собі в сраку, наярюють на свої неймовірні лорні знання. Так до чого це я? Я, як справжній гігачад, почав проходити ігри в зворотньому порядку, від Скайріма до Обли, а тоді мої малесенькі долоньки дісталися й до Morrowindа.
І поступово заглиблюючись в лор та знайомлячись з іграми, я зрозумів, що рівень пропрацьовки цього самого лора та світу був на вершині своїй в Моровінді. Потім почалися постійні ріткони і спрощення лора для казуальної аудиторії. Але найбільша сракобіль в мене виникла через Oblivion. Сьогодні я б хотів вам розповісти, як би Oblivion міг виглядати, спираючись на знання про провінцію Сироділ, де розгортаються події скрутків 4, які в нас були на момент виходу Моровінду, а саме діалоги, книги та два путівники по імперії. Що воно, власне, за путівники? Це така брошурка, яка йшла в колекційному виданні гри, перший з грою Redguard, другий вже відповідно з Облівіоном. В Моровінді про Сироділ в діалогах або книгах було досить мало інформації, в основному скопійовані з першого путівника фрази про імперців та географічні особливості провінції. Незначні згадки від старого Кая, в якого проблеми зі Скуума, та від НПС Забенгарда про якісь протести проти імператора та заворушення з цим пов'язані. Але в самій грі було море броні, зброї та зразків імперської архітектури, які самі по собі дозволяли уявити, як воно там плюс-мінус все виглядає. Більш детальну інформацію про історію та вигляд цієї провінції можна дізнатися з путівників по імперії. В першому вона описується так. Це найбільша провінція континенту і більша її частина вкрита джунглями. Більша частина провінції засновані на річках поселення, що оточені джунглями. Очевидно, що моменти з джунглями зарідконили і пізніше натягнули на це якийсь майонезний лор в Скайрімі про те, що Тайбер Септім, ставши імператором силою свого Туума, змінив час і простір та перетворив джунглі на більш підходящий для його армії помірний клімат, який ми власне і побачили в скрутках 4. Цей хід придумав головний креативник лора Міша Кіркбрайд та описав в поемі про багатоголосого Талоса. Уривок з цієї історії постійно верещить оцей мужик Хеймскр. З першого путівника, який, до речі, сам Міша і писав, в дуеті з Кеном Ролстоном, можна дізнатися, що в Сироділа дуже насичена історія. Що спочатку ним правили ельфи Айлейди, чиї предки, як і майже всі інші ельфи, в принципі, приплили з островів Саммерсет. Вони збудували башту білого золота, яка є точною копією башти Діренні на острові Балфієра, що в провінції Хайрок. Гімнюки ці Айлейди були ще ті, поклонялися Даедра та тримали людей в рабстві. Поки одного разу богиня Кін не послала рабині Алесії Пелінала Вайтстрейка. Алесія благала Кін про появу Моріхауса, її сина, який міг би перемогти Айлейдів, але замість нього Кін послала Алесії червоний діамант, що сочиться кров'ю ельфів. Його грані здатні були розділятися і перетворюватися на людину, а кути могли розрізати її тюремників.
Це був Пелінал, одягнений у броню з майбутнього. Тобто богиня Кін послала їй в допомогу кіборга-вбивцю з майбутнього, з часів Другої імперії Ремана Сіроділа. З допомогою Пелінала та сина богині Кін Моріхауса, крилатого мінотавра, який жухав цю саму Алесію, людям вдалося захопити башту Білого Золота та створити власну Алесіанську імперію. Алесіанська імперія розвалилася, і через деякий час в Тамріель з континенту Акавір вторглося військо змієлюдей, вампірів і гігачадів Цаескі. Але завдяки Реману Сіроділу, який зумів об'єднати людей, ці самі гігачади соснули бібу і в битві біля Білого Проходу визнали його Драгонборном та присягнулися йому на вірність. Оці от Цаески – це такий собі аналог японців у всесвіті ТЕС. Бо влившись в імперський соціум, вони з собою принесли всякі там катани, вакідзасі, обладунки, ну і типовий азіатський архітектурний стиль з цими прикольними вигнутими дахами. Акавірці в результаті правили Тамріелем 400 років, поки їх не кекнули челіки з Морахтонг. Але не дивлячись на такий величезний вплив на культуру в лорі, в самій грі абсолютно банальна дженерік фентезя. Якісь азіатські мотиви зустрічаються тільки в храмі Повелителя Хмар і оцих ваших блейдах. Сироділ, як буквально центр континенту Тамріель, та ще й заодно центральна провінція імперії, має бути найбільш незвичним та дивним з точки зору культури через різного роду емігрантів, мексиканців та всяких там біженців з інших провінцій, з якими він контактує. Та й в самій провінції є дві народності. Коловіанці – це консервативні націоналісти, які оці ваші секси з усякими там похотливими аргоніанськими дівами і рештою фурі не одобряють. Коловіанців вважають простими як двері і приблизно на тому ж рівні розумового розвитку. Нібенейці – мультикультурна та мультинаціональна частина Сироділа. Вони, коротше, наче масовка з Відьмака. Їхня культура – це якраз таки сплав з культур інших народів, самі по собі вони такі філософи та транжири, які люблять пишні церемонії. Ну, як це все культурне місиво показали в самій грі, питання хоч і риторичне, але я все ж відповім. Не те, що херово, та взагалі, блін, ніяк. Всі оці сплави культур, расові заворушення, всякі ваші расизми та тому подібне просто нафіг вирізали, бо такі серйозні теми не вписувалися в бачення Бетезди. Я перечитував перед тим, як писати сценарій, обидва путівники по імперії, і перше видання неймовірно цікаве та переповнене всякими цікавими ідеями, описами історії та культури тих місць. Коли читаєш, то Сироділ уявляється як інший дивовижний світ. Але потім нашого Мішаню викинули з компанії по причині, ну якщо перевести з корпоративної мови, за те, що він дав йобу і перемудряв з цими вашими лорами. В другому виданні розділ про Сироділ представляє собою півлиста А4 абсолютно унилішої інфи про те, що якийсь граф одружився, а якийсь посварився з синочками через спадок. Ось можете зацінити частину про імперське місто, це ж капець як креативно, та в самій грі.
Компанія вирішила, що спрощення геймплею та лору для сприйняття нових гравців та очевидна стилізація під Володаря Перснів, який на той час був на хайпі через вихід фільмів, позитивно вплинуть на продажі та приваблять нових гравців. І так воно і вийшло, але чи варто було б самій грі відмовлятися від своєї ідентичності в обмін на банальну дженерік фентезовість? Вище згадані путівники добре демонструють, наскільки в Облівіоні ігровий всесвіт скукожився. Тож я чудово розумію цих людей, які уявляли, як всесвіт ТЕС буде рости та розвиватися, а натомість до примітивного ігрового оточення додали ще й тотально спрощений для розуміння казуалів лор. У відриві від інших частин, як окрема гра, Обла дуже непогана, але, знаючи, який в неї був потенціал, трохи прикро, що він так і залишився нерозкритим. Не дуже схожий, правда? Ну, я, власне, чого в кадр то вліз? Бо, по-перше, це мій канал, і що хочу, те роблю, а по-друге, хотів би висловити подяку всім оцим неймовірним людям, чиї імена ви зараз бачите на екрані. З їх допомогою я зміг придбати собі деяке обладнання для Ютуба, ну от, власне, мікрофон, і також, ну, просто віртуально тисну вашу щедру мужню руку. Дякую за підтримку величезне, дуже ціную це. Так як вас тут вже доволі багато, вже 6 тисяч людей, я хотів би, ну так як я український <laughs> ютубер, то хотів би попросити вас жертвувати на ЗСУ, тому що, ну якби не наші військові, то з ймовірністю 90% я б здох, а з ймовірністю ще 10% я б знімав пропагандонські відоси про те, як при совку офігенно жилося і яке там неймовірно смачне морозиво роздавали в перервах між репресіями та геноцидом. Власне, посилання на фонд «Повернись живим» є в описі каналу і під цим відео. Там же ви знайдете посилання на Патреон, якщо у вас виникне раптом бажання підтримувати мене та мій канал на постійній основі, і номер банківської карти, якщо хочете зробити якийсь одноразовий внесок на розвиток каналу. Також можете підписатися на мій телеграм-канал, не знаю навіщо, ну, можливо, я там буду щось цікаве постити іноді. Ну, я в шоці просто з актива на каналі, я навіть на першу тисячу провести стрім не встиг, а вас тут уже 6 тисяч підписників. Я просто в шоці, але, ну, в будь-якому разі дякую всім, хто підписався. Але от, ну, планую вже більш-менш регулярно проводити стріми, наступний, ну, перший стрім, точніше, буде на наступному тижні, якщо буде бажання, залітайте, поспілкуємось. І, власне, всім дякую за актив, за перегляд, за донати. Буду вдячний за будь-яку форму підтримки. Ну і на цьому в мене все. Дякую, що дивилися. Удачі!